Шалом, це Славко. Ми з Асею дуже вдячні вашій допомозі. Я скажу, що вона вже преодолела екватор, і ми, скажу, двоє з трьох окуляр вже з вами здобули. Коли мене питають сьогодні, а на що вам стік, я кажу, одні, щоби комп'ютер дивитися, коли світла нема. Бо, я скажу, книжки друкують такими малими літерами українські, що я вчора спробував одну купити, що дочекаюся сьогодні окулярів, подивлюся, чи можу я її купити собі, чи, є, чи має це сенс, в сенс прочтення її. А другі, що якщо мої панські окуляри, оці затемнення мені не придадуться, буде важко очам, то я собі замовив такі прості селянські окуляри з простими лінзами, щоби це є. Ну, ви ж знаєте, ви ж бачили цю морду, як на неї оправи налазили. А тепер поговоримо за серйозне. Відшили всіх випадкових, повернулись до постійних споживачів. Не знав я, що мені, як тому японському генералу з Дзіпанга, доведеться пояснювати вам, що битви відбуваються не лише в часі, але й в просторі. І з них виникає не лише кількість втрат, але й їх інтенсивність. Чому ми можна користуватися будь-якою статистикою протягом довшого часу? А взагалі, що значить статистика? Я вам зараз покажу один графік, і ви зрозумієте. Ось статистика. Правильно наш Рі... Ріхард Верекер, любий нам, на базі Варспотінг зробив сенсаційну заяву за різке зростання втрат танків Т шістдесят два. Ви бачите, що вони зросли до шістдесяти відсотків їхні втрати. А відповідно втрати танків Т сімдесят два різко зменшилися, як і танків Т вісімдесят. А Т дев'яносто взагалі закінчилися. Що це означає? Це означає виборку за чотири дня червня двадцять четвертого року. Що, ну так от, на тому бої ведуться на тій ділянці, зараз ми про це поговоримо, де є Т шістдесят два, і тому такий різкий скачок втрат Т шістдесят два, що в цілому, в принципі, трендам загальним не відповідає. Ви бачите, що Т шістдесят два таки зростають, ну але ж не до сорока відсотків. Тому правильно береться достатньо довгий інтервал часу, от прийнято поквартально, тримісячно, ось та сама схема, яка вказує, бачите, тенденцію, як вони починали з основним бойовим танком Т сімдесят два, і що з ним робиться, як вони в паніці між серпнем двадцять другого і січнем двадцять третього скаканули, ви бачите, Т шістдесят два, ну, важила ж ділянка фронту, де це от новембр, де це відбувалося, на Херсонщині. Ось, бачите, ваші же ж і де відбуваються бої. Тому нам оці втрати Т шістдесят два важливо прив'язати ще і по карті, ще локалізувати їх. І як вони з неохотою почали використовувати ресурс Т вісімдесят, останній ресурс Т вісімдесят, і як вони не змогли наростити Т дев'яносто, в принципі. Я скажу, бо це, ну, ну є певне нарощення, але бачите, що воно від партії к партії, від, від підрозділення к підрозділенню, можемо сказати, що скачка виробництва не відбулося. Це те, щоб ви зрозуміли. Тепер повернемося. Що означають ці втрати? Битви відбуваються не в часі, як матеріал шляхти, а в, також і в просторі. І тільки столкнув противника з позиції, коли його примушують до відступу або навіть до наступу, все одно різко зростає втрати матеріальної частини. Що матеріальна частина, що на початку війни, бачите, з говна і палок була сложена, і отакі втрати москвини понесли при русі в просторі. Не тільки в часі. Вони наступали, втрачали техніку, відступали, втрачали техніку. І це от провал, отакий от провал техніки. Ну, от бачите, це от танки, це БМПшки, от, в принципі, це артилерія. Це отакі от провал, отакі втрати означають для нас, за досвідом цієї війни, втрати всього угрупування в стратегічній операції. Бо це був наїзд на Україну з усіх боків. Ця маневрова війна ставила за мету радикальне рішення стратегічне – закінчити з Україною як з державою. І ось такими втратами вони відкотилися, вони перейшли до політичного рішення. Ясно, що це був шок, але все-таки я скажу, що ну десь тут скільки, ну дванадцять відсотків танків, да. Раптово втратити. Так само оці от бої Харківська, наш наступ на сході, ви бачите, що вони відступали і була можливість переломити ход бойових дій, якби ж бойові дії на Херсонщині, а потім оцей Бахмут набули іншого характеру. Бачите, отакі от оперативні, оце от втрати стратегічні, оте втрати оперативного масштабу на одному направленні на сході теж привело к потрясінню їхнього фронту, к відступу, бачите? І ці всі операції велися не лише в часі, але й в просторі, були маневровими. Тому я і казав за зміну, за сценарій війни, що сценарій війни України з тим, щоб провести ще одну таку битву не матеріал шлях, а в просторі, маневрову з просуненням, ну теоретично на сході, вони виглядають мізерними. Хоча росіяни все ще бояться свого наступу, Українського наступу за Дніпро на півдні, але можливості України вкрай обмежені. І ефективне зв'язання показало. Ви бачили, скільки ми людей на, на, висмокта, на, нависмикали на харківський напрямок. Тому говорити за це рішення ми ближчим часом, так як у собі уявляємо і можемо прорахувати, не говориться. Лишається сценарій позиці, позиці, позиційних дій і компромісного миру. Тепер ми поговоримо ще раз за статистику. Ось карта. Що вона, чому нам дають, бачите, чому потрібні оці от України Control Map, нарешті ми до неї повернулися, наростання сканування. Всякі підтвердження в терені, всякі зйомки, всяка візуалізація, вона показує зростання інтересу до цієї ділянки, прив'язання до неї. От там, де є візуалізація, там є активізація бойових дій, ви бачите? І в той час ми бачимо ділянки, де правильно, де візуалізації нема. Це означає вдовж, в ближчому часі, як з танками Т шістдесят два, в, в, на відтинку чотирьох днів, це може означати все, що завгодно. А на відтінку місяців це вже означає геть інше. Ви бачите. Так. Ось, ви повернулися до Бахмуту. Ось так само тут ви бачите, що наростання дій. І коли наш брат Пуле Волан показує нам якісь бойові дії, от де він тут там, ось Бахмут, обстріли, ось там показує це, то це виглядає нібито і неприємно, що вони мають ініціативу на даний момент. Але ж вони там постійно цю ініціативу мають, розумієте, це і сенс натиску. Бачите, локалізація інформації. Так само ось на цих ділянках, я б хотів, да, Красного, Очеретина, Красногорівка, оце розвиток їхнього наступу. Все, чого ми сподівалися, я вже скажу, на цьому напрямку не відбулося, захлинулися. В подальшому це повзучі дії, все, що сподівалися на розвиток таких оперативних дій, ні, все перейшло на повзуче. Так само отут, от, де Яснобродівка, нещодавно говорили, Нетайлівка, так само Уманськ теж на повзи, так само Красногорівка на повзи. Так що поки що сценарій лишається попереднім. І тут важить вичерпання і наповнення. Абсолютно правильно мене кажуть, що мені дорікають критику, а чого ж ти не говориш за вичерпання та наповнення українських сил.
Слухайте, воно і так не весело. Будемо сподіватися, що наповниться цього разу ще якось з допомогою шведських БТРів і оцих от бійок на херсонських вокзалах, в базарах з Т Ц К, на ваше, щоб його не розплескало. Ось про що я говорив минулого разу. Ну що, ми всім вдячні. Зараз будемо здобувати інформацію. І останнє, що я хочу сказати, ви мені пропонуєте дебати з нашим ложним братом Арестовичем. Я б міг би його дебати, але в образі Люсі. Я скажу, що дебатів не вийде, тому що ми будемо співати на два голоси. Ми, ми різнимося лише напрямком співу. Він те саме співає з проросійських, власне, не так з проросійських, як з антиукраїнських позицій піднімає паніку. Я її піднімаю з позицій проукраїнських. Так що я не буду, це буде якесь складне таке виконання на два голоса, як в іспанській сарсуелі, правильно? Donde va con montón de Manila, donde va con vestido chine, правильно? От послухайте, це з Вербени, оцей дует. Ну, я спробую зробити це по тезах з Арестовичем сьогодні, якщо вдасться, порозважаю, власне, в чому. Ну, він не правий в одному, в антиукраїнській позиції. І це, як це сказати, знекшталтує, це іскажає його, як то українською, не це польський, то я звєм, іскажає його образ, його критики, але нею теж можливо користуватися нам, ви знаєте, як для розвідчого аналізу. Так що побачимо, що нам вдасться проспівати заочно і дуетом на два голоси з Арестовичем. Не чекайте битви хищників, тому що я сам, ви ж знаєте, відвертий антиукраїнець, і лише ненависть до Москви примушує мене вірно триматися нашого прапора. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.